Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – нуклеїнові кислоти А Т Ф. Молекули нуклеїнових кислот є великими органічними молекулами, біополімерами, мономерами яких є нуклеотиди. Кожний нуклеотид складається з трьох компонентів – нітрогеновмісної основи, моносахариду, зазвичай рибози або дезоксирибози, і залишку ортофосфатної кислоти. У нуклеїнових кислотах трапляються п'ять різних нукле... нітрогеновмісних основ. В залежності від того, яка нітрогеновмісна основа входить до складу нуклеотиду, розрізняють п'ять видів нуклеотидів. Тимідиловий – основа тимін, цитиділовий – основа цитозин, уридиловий – основа урацил, аденіловий – основа аденін і гуаніновий – основа гуанін. У клітинах живих організмів окремі нуклеотиди, як окремі речовини, також активно використовуються в різних процесах обміну речовин. Під час утворення молекул нуклеїнової кислоти між залишком ортофосфатної кислоти одного нуклеотиду і моносахаридом іншого утворюється міцний ковалентний зв'язок. Тому нуклеїнові кислоти, що утворюються таким чином, мають вигляд ланцюга, в якому нуклеотиди розташовані послідовно один за одним. Їх кількість в одній молекулі біополімера може сягати кількох мільйонів. У живих організмах існують два типи нуклеїнових кислот – Р Н К – рибонуклеїнова кислота, і Д Н К – дезоксирибонуклеїнова кислота. Вони відрізняються між собою за складом і особливостями будови. До складу нуклеотидів Д Н К входить моносахарид дезоксирибоза і чотири нітрогеновмісні основи – аденін, тимін, цитозин і гуанін. А самі молекули Д Н К зазвичай складаються з двох ланцюжків нуклеотидів, які з'єднані між собою водневими зв'язками. У нуклеотидах Р Н К замість дезоксирибози міститься моносахарид рибоза, а замість тиміну – урацил. Молекула Р Н К зазвичай складається з одного ланцюжка нуклеотидів, різні фрагменти якого утворюють між собою водневі зв'язки. Між гуаніном і цитозином утворюються три такі зв'язки, а між аденіном і тиміном або аденіном і урацилом – два. Головною функцією нуклеїнових кислот є робота зі спадковою інформацією. Вони її зберігають і відтворюють. Збереженню і відтворенню інформації сприяє будова Д Н К.
Молекула Д Н К складається з двох ланцюгів нуклеотидів, які з'єднуються за принципом комплементарності, тобто доповнення. Навпроти кожного нуклеотиду одного ланцюга розміщується той нуклеотид, який йому відповідає. Навпроти аденілового – тимідиловий, а навпроти цитиділового – гуаніловий. Тому в молекулах Д Н К кількість аденілових нуклеотидів завжди дорівнює кількості тимідилових нуклеотидів, а кількість гуанілових – кількості цитиділових. Р Н К теж може зберігати спадкову інформацію, але вона робить це не так надійно, як Д Н К, тому такий спосіб зберігання використовує тільки частина вірусів. У життєдіяльності клітин активну участь беруть не тільки Р Н К і Д Н К, але й окремі нуклеотиди. Особливо важливим для життєдіяльності клітин є сполуки нуклеотидів із залишками ортофосфатної кислоти. Таких залишків до нуклеотиду може проєднуватись від одного до трьох. Відповідно, їх називають за кількістю цих залишків, наприклад, А Т Ф – аденозин триортофосфат, або аденозин триортофосфатна кислота, Г Т Ф – гуанозин триортофосфат, А Д Ф – аденозин діортофосфат, А М Ф – аденозин моноортофосфат. Усі нуклеотиди, які входять до складу нуклеїнових кислот, є моноортофосфатами. Три і діофосфор, діофосфо, діортофосфати можуть відігравати важливу роль у біохімічних процесах клітини. Найбільш поширеним у клітинах живих організмів є А Т Ф – аденозин триортофосфат. Він бере участь у процесах росту, руху і розмноженні клітин. Велика кількість молекул А Т Ф утворюється в процесах клітинного дихання та фотосинтезу. Ця молекула відіграє роль універсального джерела енергії для біохімічних реакцій. Визначна роль А Т Ф в обміні речовин полягає в тому, що вона забезпечує енергією переважну більшість процесів, які відбуваються в клітинах. У першу чергу це процеси синтезу органічних речовин. Вони здійснюються з допомогою ферментів. Для того, щоб ферменти могли провести біологічну реакцію, їм у більшості випадків потрібна енергія. Молекули А Т Ф під час взаємодії з ферментами розпадаються на дві молекули ортофосфатної кислоти і А Д Ф – аденозин діортофосфат. При цьому виділяється енергія. Цю енергію і використовують ферменти для роботи.
А чому саме А Т Ф? Тому що зв'язок залишків ортофосфатної кислоти в цій молекулі не є звичайним або а макроергічним, тобто багатим на енергію. Для утворення цього зв'язку потрібно багато енергії, але під час його руйнування енергія виділяється у великій кількості. Коли молекули вуглеводів, білків, ліпідів у клітинах розщеплюються, то відбувається виділення енергії. Цю енергію клітина запасає. Для цього до нуклеотидів моноортофосфатів приєднується один або два залишки ортофосфатної кислоти і утворюється молекула ди або три ортофосфатів, відповідно аденозин триортофосфат або ж А Т Ф, аденозин діортофосфат. Утворені зв'язки є макроергічними. Таким чином, А Д Ф містить один макроергічний зв'язок, а А Т Ф – два. Під час синтезу нових органічних сполук макроергічні зв'язки руйнуються і забезпечують відповідні процеси енергією.